Вітаємо вас з України і хочемо підняти таку пікантну тему, на кого ми сподіваємося. Бо бачите, ті, на кого ми сподіваємося, на тих ми витрачаємо найбільше свого часу. Ми вивчаємо їхню думку, ми вивчаємо їхню позицію, ми стараємося з'єднатися з ними світоглядно.
Але Матфія, десятий розділ, тридцятий вірш, показує, на кого нам дійсно варто сподіватися.
Бо саме ця особистість знає про нас все до таких дрібниць, що навіть знає кількість волосся на нашій голові.
І щоб звільнитися від наркотичної залежності новин і блогерів, нам і потрібен Ісус, який і є Слово Боже, тому що двадцять чотири на сім за нами спостерігає духовний світ. Бог і його ангели, і диявол зі своїми чортами і бісами. А їх не обдуриш, вони бачать все наскрізь.
Це точно, друзі. І знаєте, що найцікавіше у цій ситуації? Що ми все одно прикладаємо зусилля для того, щоб здобувати ту чи іншу інформацію. І дійсно, можливо, варто замислитися над тим, куди йдуть наші зусилля. Бо Ісус чітко сказав, що Царство Боже зусиллям здобувається. І це не таке велике зусилля, щоб дійсно читати Біблію, слухати проповідь, отримувати об'явлення, ділитися цим об'явленням і приносити спасіння своїй душі та душам тих людей, які нас оточують. А завдяки інтернету у нас таке велике оточення.
І порятувати свою та інші душі ми можемо тільки завдяки благодаті. І цю благодать ми можемо і отримати саме в Домі Божому. І вхід в Дім Божий відкритий через покаяння. І покаяння – це
З одного боку, визнання своєї неправоти і провини, а з іншого боку, це виправлення свого життя так, щоб воно відповідало вимогам Слова Божого.